Але сьогодні прекрасний літній день і ще одна нагода поспілкуватися зі своєю прекрасною аудиторією. Дорогі друзі, я буду скоро продовжувати знімати українську Канаду, розповідати про важливість нашої історії, наших українців, як вони мучились, як вони розвивали Канаду. Я фактично один єдиний блогер на даний момент, який показує українську Канаду, їздить, використовую свій час, використовую свої кошти, бо я знаю і знаю, що це дуже навіть і дуже важливо, щоб всі пам'ятали про нашу історію, щоб всі знали про нашу історію. Це дуже цікаво дійсно показувати, не то, що навіть розповідати, а бути там, показувати ці місця. Тому я попрошу від вас, підтримайте мене вподобайкою, підпишіться на канал, щоб ви це не пропустили, тому що це вже не входить в те, чи ви мене підтримуєте, чи не підтримуєте. Це вже входить в те, що ми повинні разом підтримувати українське і українську історію. Я дуже вас попрошу підтримати петицію Годомського Сергія Петровича, який загинув, захищаючи Україну. Буквально залишилося ще 7 днів до того, як ця петиція закривається. І я вас просто попрошу, хто може, підтримайте, закрийте цю петицію, дайте принаймні хоч малесенький шанс на те, щоб рідні нашого героя мали шанс на те, щоб його визнали героєм України. Кожен, хто захищає Україну, є герой України, але ми мусимо підтримати, ми мусимо говорити про імена, про людей, які дійсно віддають найдорожче, що в них є, задля того, щоб в нас було майбутнє. Я завжди вважав і вважаю до сих пір, що дуже важливо розповідати про те, як воно дійсно є тут в Канаді. Тому я з самого початку вів цей канал, піднімав дуже важкі, складні теми, про які багато інших блогерів не хотіли просто розповідати. Не знаю, чи їм це не подобалося, чи вони просто боялися таких тем, а я просто хотів доносити інформацію від щирого серця людям, щоб люди, українці, які приїжджали в Канаду, не були шоковані. Не були шоковані про медицину, не були шоковані про те, що складно знайти роботу, і не були шоковані тим, що Канада не є вже така золота, як була 5, 10, 15 років тому. І тому я сьогодні знову хочу вам донести дуже важливу, свіжу інформацію про те, що відбувається зараз в Канаді. В Канаді справді зараз дуже складна ситуація. Канада просто забагато, забагато іммігрантів пустила сюди, і в них немає просто достатньо житла. Медична система не встигає розвиватися. Не то, що вона не встигає розвиватися, їй просто не вистачає ліжок в лікарнях, не вистачає спеціалістів в лікарнях. Спеціалістам не доплачують достатньо, щоб вони хотіли залишатися в Канаді. Деякі їдуть в Америку працювати, деякі повертаються в Європу. І в загальному 15% зі всіх іммігрантів, які приїхали за останні 20 років, вже повернулися назад до своїх колишніх країн. І колись ніхто би не подумав би і не міг подумати, що така велика кількість людей буде покидати Канаду. І зараз молоді канадці, дуже велика кількість молодих канадців, аж 50% майже всіх молодих канадців, які живуть в великих містах, Планують і думають над тим, щоб або покидати великі міста і їхати в менші міста Канади, або покидати Канаду в загальному. І більшості молодих канадців, звісно, куди будуть переїжджати? В Сполучені Штати Америки, тому що це досить близько, це досить формально і досить так легше адаптуватися. І для Канади це дуже великий, великий удар, бо Канаді потрібні молоді люди, молоде населення. Якщо в Канаді не буде багато розумних та молодих канадців, які будуть просто покидати цю країну, то Канада ніколи не покращить свою медицину, Канада ніколи не стабілізує свою економіку і в майбутньому тільки буде гірше. Причини, через які покидають канадці Канаду, одна з причин, звісно, це медицина. Медицина в Канаді, розумієте, не є погана. Медицина досить розвинута на високому рівні, ну щоб потрапити до лікаря, деколи займає дуже навіть і дуже довго. Деколи, щоб отримати якийсь рентген, треба чекати місяць, два, три. Це справді дуже довго, і за деякий час люди просто можуть не витримати, або людей може якась інша хвороба появитися. Також в медицині найбільша проблема, що не вистачає сімейних лікарів, люди не мають доступу до сімейних лікарів, і справді з кожним і з кожним роком це стає складніше. І чим старші ви стаєте, тим вам більше і більше потрібен лікар, вам потрібна перевірена людина, до якої можна звернутися, яка буде за вами доглядати. І багато лікарів, навіть які доглядали канадців, старших канадців чи інших пацієнтів, вони покинули Канаду, і тепер тисячі людей залишилися без сімейних лікарів, і багато з них в старшому віці, в пенсійному віці. Що їм робити? Як їм за собою дивитися? Але найбільша проблема, чому канадці покидають і покидають великі міста, покидають особливо такі міста, як Торонто, Ванкувер, це, звісно, із-за того, що нерухомість просто недоступна, нереально доступна. І молоді канадці говорять і розказують про те, що вони не можуть уявити, як вони будуть і як вони можуть собі дозволити купити своє власне житло колись в майбутньому, якщо кредит дають фактично, кредит тільки дають в 4 рази більший від вашої зарплатні. А в Торонто нормально, щоб купити будинок, вам треба, щоб вам дали кредит в 10 разів більше, ніж від вашої зарплатні. І на мінімалку вижити зараз дуже складно в Канаді. І люди живуть від зарплати до зарплати, особливо новоприбулі іммігранти. Я не говорю про людей, які вже давно тут живуть, тому що вони цього не відчувають і тому вони про це не можуть розповідати, бо вони не розуміють цього. Але іменно іммігранти, іменно молоді канадці, дуже багато зараз канадців навіть не встигають мінімально виплачувати свої кредитні карточки. Кредитні карточки просто використовуються по повній програмі. І це одна ще з причин, чому в Канаді ще собі люди дають раду, тому що кредитні карточки конкретно тримають людей на плаву. Але рано чи пізно ви максималізуєте всі свої кредитні карточки, у вас не буде вже того додаткового можливості брати звідкись гроші, і ви завжди залазите в ще більший і більший кредит.
І канадці не розуміють, як можна брати кредит і брати свої руки в кайдани, фактично, давати свої руки, щоб їх ставили в кайдани вам на руки, і ви ціле життя будете сплачувати цей кредит, цей mortgage, як тут називають його. І люди не хочуть цього, люди хочуть шукати інші варіанти, дешевші варіанти, бо по цілому світу можна набагато дешевше жити і мати подібний стиль життя. Звісно, Канада безпечна поки що. Звісно, Канада ще має багато можливостей. І як для людини, яка тут живе, як я, наприклад, людина, яка вже тут проживає майже 20 років, то мені на даний момент не є погано, тому що я вже мав шанс раніше, коли було дешевше, коли було легше трошки, я мав шанс стати на ноги, і я став на ноги. Але людям зараз, новим, новоприбулим іммігрантам, молодим, дуже складно. Ви йдете в школу, ви платите 40 до 80 тисяч, щоб отримати вищу освіту. Потім вам складно знайти роботу. Навіть як ви знаходите цю роботу, знаєте, що потім треба зробити? Нічого, тому що люди заробляють там 50, 60, 70 тисяч доларів в рік і не можуть, якщо вони навіть самі і не мають партнера, не мають дружини чи чоловіка, то їхній шанс мати взагалі власний приватний будинок фактично його немає. Вони мусять або купляти квартиру, або ціле життя орендувати при високих цінах. В підсумку я хочу сказати одне, що я завжди розповідаю від щирого серця, я хочу допомагати своїм підписникам, своїм співвітчизникам та просто розповідати навіть українцям, які є в Україні, про те, що відбувається в Канаді, бо це цікаво, справді це цікаво, в чому ж найбільші проблеми. В загальному я хочу сказати, що якби не дороге житло, якби не проблеми з медициною, то в Канаді, в принципі, жити абсолютно круто. В Канаді є багато можливостей, в Канаді є класна природа, в Канаді є великі масштаби, країна велика, є що робити, будь-який вид спорту, ви можете ним займатися. Але навіть говорячи про вид спорту, багато канадських сімей навіть не мають достатньо грошей, щоб своїм дітям оплачувати хокей чи якісь тейквондо, розумієте, якісь гуртки. І це створює що? Це від того не виростають, можна сказати, хороше суспільство. І це зараз дуже і дуже болюча така тема. І надіюся, що Канада зможе викарабкатися з цієї біди і буде рано чи пізно знову в кращій ситуації. Бо Канада ще має можливість дуже велику викарабкатися. Головне, як то кажуть, зміни. І якщо вони будуть швиденько вже зараз, то ще є шанс. Надіюсь, що відео вийшло цікаве. Надіюсь, що це відео вийшло інформативним. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.